Вітаю вас на каналі Шпаргалка інформатика. Сьогодні ми продовжимо тему Scratch і подивимось на те, як працювати з вбудованим графічним редактором у Scratch три. Графічний редактор Scratch знаходиться на вкладинці «Костюми», де ми можемо керувати костюмами тих персонажів, які є вже в бібліотеці, а також створювати власні. Причому необхідність коригувати існуючі персонажі може виникати досить часто, а робота з цим редактором настільки проста, що ви без проблем зможете створити і власного персонажа, і відкоригувати оцього кота, наприклад, зробити йому костюм, який дозволяє красиво рухатись не тільки зліва направо, а й справа наліво не хвостом вперед, а, як годиться, лапками. Давайте розглянемо по порядку оці всі інструменти, які тут є, і для цього створимо новий персонаж у режимі малювання. Коли ми створюємо персонаж, у нього створюється пусте поле і створюється один пустий костюм. Само поле керування розбито на дві панелі інструментів. Тут же можна ввести назву костюму, просто ввівши її з клавіатури. По центру знаходиться прозоре тло, на якому ви можете малювати. Для збільшення масштабу перегляду, приближення та віддалення у нас використовується коліщатка миші з затиснутою клавішею контрол. Розберемо всі елементи, які є на панелі, по порядку. Перший задає ім'я костюму. Дві кнопки, які зараз неактивні, це відміна дії і повернення дії. Якщо при малюванні щось пішло не так, відповідно можна всі дії відмінити. Для того, щоб показати значення інших кнопок, нам потрібно щось малювати. Тому перейдемо до бічної панелі, де всього дев'ять кнопок, але їх можливостей хватить для того, щоб задовольнити наші потреби. Перша кнопка – це переміщення об'єктів, оскільки тут зараз нічого нема, то й переміщувати нічого. А друга кнопка – це малювання кістю. Ми можемо встановити її розмір, просто використовуючи оці стрілочки або ввівши з клавіатури, наприклад, тридцять. Колір кісті вибирається з оцього меню, і за допомогою цих повзунків ви виставляєте колір, насиченість та яскравість. Якщо ж ви хочете взяти колір з якогось готового елементу, який вже є на екрані, використовується піпетка, за допомогою якої ви зможете взяти колір з будь-якого елементу, що вже є на малюнку. Ну, а беремо синю кість, клацнемо на вільному місці і проведемо щось отаке. Ну, давайте я спробую намалювати добрий смайлик. Для очей ми виберемо, звісно, червоний колір, а для посмішки, думаю, що якраз підійде зелений. Відповідно, треба поставити ще очі.
Вийшов чудовий смайл, який посміхається. Це що стосується кисті, і хто хоча б у Paint щось малював, то у того не буде проблем з її використанням. Наступний інструмент – це звичайний ластик. За його допомогою ми просто видаляємо те, що нам не потрібно на малюнку, тобто можемо щось витерти. Причому ластик працює по-різному при роботі з растровою графікою та векторними об'єктами. Це ми побачимо пізніше. Режим заливки собою нічого особливого не являє, тобто обираємо колір, яким будемо заливати контур. Хай обличчя буде от таким. І заливаємо колір, який обведений контуром, або ж сам контур, якщо це нам потрібно. Фактично замінюємо колір на той, яким заливаємо. Далі у нас тут ще є текст, і ми можемо просто взяти та написати, що нам потрібно. Для тексту теж обирається відповідний колір. Ну, я так і напишу, це смайл для того, хто не зрозумів або прослухав. Обирається колір, шрифт, а розмір напису ми встановлюємо, перетягуючи за відповідні крапки роботи з масштабом об'єкту. Також ми можемо його повертати, як нам подобається. Ну, я думаю, що отут буде саме місце. Таких написів на малюнку може бути скільки завгодно, і текстові об'єкти нашого смайла редагуються. Тобто, коли ми завершили його написання, ми можемо будь-коли повернутись і напис наш змінити. А також можемо змінити шрифт. Ну, як бачите, цей шрифт не підтримує українську розкладку. Скажімо так, що набір шрифтів тут досить скромний. Далі у нас йдуть векторні об'єкти, тобто лінія, овал та прямокутник. Лінія дозволяє натиснути, відпустити, натиснути, відпустити. Відповідно, встановлюється колір лінії, а також встановлюється її товщина. Причому, якщо мені треба робити якісь замкнуті контури, то я просто починаю малювати після того, як закінчив малювати попередній відрізок. Так, це вийшла якась корона, яку я можу, в принципі, одягти на свого смайлика, але не буду. Е, наступний контур — це у нас овал. Причому для овала та прямокутника мають значення два кольори. Перший колір – це колір заповнення, а другий колір – це колір обводки цього контуру, який може відрізнятись. Тобто от червона обводка і, відповідно, якийсь синій контур.
При цьому товщину обводки я можу теж змінювати на таку, яку мені треба. Що стосується оцих векторних об'єктів, ну намалюємо ще й прямокутник, щоб він у нас був у кадрі. Якщо я перемкну інструмент на інструмент роботи з об'єктами, кожен оцей векторний об'єкт я можу відредагувати, змінити колір, змінити місце знаходження. Відповідно, те ж саме я можу зробити і з тими об'єктами, які малював за допомогою кісті. Наступний інструмент, який залишився тут знизу, це інструмент реформування або інструмент роботи з оціми кривими, які ми маємо. За його допомогою можна навіть отакі растрові об'єкти редагувати та змінювати, змінюючи положення оцих ключових точок, які брали участь у формуванні об'єкта. Тобто, перетягуючи точки на криві, які утворив наш контур, ми можемо отримати досить цікаві і оригінальні фігури. При цьому, якщо нам точок не вистачає, ми просто клацаємо на місці, де нам потрібно таку точку створити. Відповідно, у точки є ще дві осі керування нахилом ліній, які туди підходять. Це так звані криві Безьє, але зараз ми про них більш нічого розказувати не будемо. Тобто за допомогою оцих інструментів можна отримати фігуру будь-якої форми. Що стосується роботи ластика на таких векторних об'єктах, якщо отут ластик просто витирає те, що ми намалювали кістю, то його робота у замкнутих контурах досить цікава. Роботу ластика на векторних об'єктах можна порівняти з протиканням пластикової плівки гарячим предметом. Тобто утворюється дірка, яка обрамляється контуром, і от теж досить цікавий спосіб. От я малювати не вмію, а якийсь привид у мене вже вийшов. При цьому, якщо я ще розфарбую йому очі, то це взагалі буде щось таке феєрично страшне. Причому, як ми бачимо, ось цей простір, де нам можна малювати, він співпадає з розміром екрану. Тому слід орієнтуватись на те, який розмір спрайта нам потрібен, щоб потім не гратись особливо з масштабом, завдяки якому ми можемо навіть здоровенний отакий спрайт підігнати під той розмір, який нам потрібен. Для видалення оцих об'єктів можна використовувати як ластик, тобто просто стираючи, так і от інструмент вибору, натискаючи просто Delete на обраному об'єкті. Я вилучу все, окрім нашого усміхненого обличчя, і ми спробуємо оживити цей спрайт. Для цього нам треба створити для нього декілька костюмів. Костюм створюється дуже просто. Ми натискаємо правою кнопкою миші над піктограмою цього костюму і натискаємо дублювати. Ім'я костюма залишається таким же, тільки змінюється порядковий номер, хоча ви можете ім'я перейменувати на зовсім інше. Далі, якщо ми робимо якусь анімацію, наприклад, на другому костюмі я хочу, щоб цей смайл посміхнувся ще ширше і щоб було ще страшніше. На наступному костюмі я теж дублюю попередній смайл і трішечки збільшую йому очі. Тобто це такі ефекти, він ще й підморгувати нам буде. І на третьому, наприклад, я ще збільшую око і посмішку. І тепер, якщо я буду перемикати послідовно костюми у цього спрайта, він у мене буде трішечки оживати. Якийсь страшний він вийшов, чесне слово. Звісно, не дай Бог побачити таке у вісні, але те, що треба, я тут показав. Далі, якщо ми використовуємо досить складний спрайт і от хочемо прималювати цьому герою ще руки та ноги, чого я точно робити не буду, щоб остаточно вас не перелякати, то от такий складний елемент, як голова, може при переміщенні трішечки розвалюватись на запчастини. Щоб цього не допустити, ось, до речі, кнопка повернення дії як працює. Відповідно, якщо дію я зробив правильно, я можу і в зворотньому напрямку повернутися. Ту ж саму дію робить кнопка контрол зет на клавіатурі, але тільки при англійській розкладці. Так от, якщо я хочу, щоб усі операції з головою у мене виконувались одночасно, є можливість поєднати оці всі елементи, які я виділив, у одну групу. Коли я це зробив, по чому я б не клацав, чи по посмішці, чи по оку, чи по овалу лиця, вся група переміщується одночасно. Якщо мені захотілося перемалювати колір, наприклад, одного ока, я повинен перед цим розгрупувати групу. Для цього є ось така іконка. Коли я розгрупував, я можу робити з кожним об'єктом окремо. Ця дія може бути тимчасова, тобто щось ми там розміщуємо, щось редагуємо, потім розгрупували і працюємо далі. А наступні дві кнопки знизу – це копіювання виділеного і, відповідно, вставка його на цьому ж костюмі або на іншому. Тобто я виділив, скопіював, додав новий костюм і ось сюди вставив. Це те ж саме я зробив, що права мишка дублювати слайд. Можу вставити і на цьому ж самому костюмі, тобто натискання вставки дублює нам те, що я скопіював. Оці чотири кнопочки зі стрілочками призначені для керування позицією одного шара відносно іншого.
Це помістити наперед, це змістити на один шар назад, бо, як бачите, пропадає. Це помістити на першу позицію, тобто і зрачок перекрило. Це змістити на самий задній план. Тобто це необхідно для того, щоб правильно розмістити об'єкти на шарі. Наступний елемент, який ми ще не розглянули, це кошик. Відповідно, він видаляє виділений об'єкт з малюнку, тобто те ж саме, що клавіша Delete. І є ще два цікавих інструменти, які я покажу на коті. Це можливість віддзеркалювання по горизонталі та вертикалі. Це може знадобитись для створення додаткових костюмів. Наприклад, у нас тут кіт дивиться зліва направо, тому рух у цю сторону виглядає природньо. А якщо ми хочемо рухати котом в зворотньому напрямку, нам треба його розвернути. Так от, для цього нам треба цього котика виділити і відобразити відносно вертикальної осі. Якщо нам буде потрібно поставити його на голову, ми це просто зробимо за допомогою оцих кнопок симетрії. Відповідно, всіх персонажів, які у нас тут є, ми можемо поредагувати, змінити у нього масштаб, додати додаткових точок на кривих, перекрасити, як нам хочеться. Тобто можливостей для творчості тут багато. Якщо ми намалювали векторного персонажу, а потім не хочемо залишати оці векторні можливості, ми без проблем переводимо його у растрове зображення, відповідно втрачається якість, але в деяких випадках це може знадобитися. Також ми можемо використати будь-яке растрове зображення для вставки в наш костюм, тобто створити персонажа з якогось малюнка теж можна без проблем. Для того, щоб використати готовий малюнок, у вас повинен він бути збережений на диску, наприклад, у форматі стандартних е, картинок джей пі джі або пі ен джі. І треба вибрати оцю кнопочку зі стрілочкою, хоча в українській версії переведено тут невірно. Вивантажити, хоча дія кнопки завантажити. І от у мене тут є якийсь файл Котигорошка у форматі бі ем пі, до речі. Я його відкриваю, і в мене для редагування стає доступне зображення, в якості якого я можу використати фотографію або малюнок, скачаний з інтернету, або підготовлений у іншому графічному редакторі. Також готовий наш костюм ми можемо зберегти на майбутнє у вигляді растрового пі ен джі файлу, що дозволяє нам частково зберегти свою роботу. Також я чомусь не знайшов можливості запису окремого героя для використання в іншому проєкті, тому якщо ваш герой вам дорогий як пам'ять, обов'язково збережіть його у проєкті, навіть якщо ви для нього нічого не програмували.
Сподіваюсь, після такого не дуже короткого роз'яснення робота з цим простим редактором не викличе у вас проблем, а ваші проекти будуть наповнені героями, яких до цього точно не бачив цей світ. Тому на сьогодні будемо завершувати. Щоб не пропустити наступні уроки, просто підпишіться. А я бажаю вам всього найкращого, до побачення і до зустрічі на каналі Шпаргалка інформатика.